Навіть за рік менше.
Давай вибирай книжку. Будеш тепер тут?
Та скоро канікули.
Дивися, гидке каченя, хоч?
Я вже я вже читав.
Читала, добре, бери якусь літературну тоді. Серце за серце то ще зарано, не травмуй своє серце зразу. Давай, вибирай книжку. Дійсно. А чого ти тут і книжку ніяку не читаєш? Давай вибирай.
Потримай.
Який гарний вибір.
Ну ти серйозно? Ну а чого вона не вибирає? Знаєш, що в нас таке?
Та головне роз- рожевий колір.
Ну це комікс.
Моніка, ти на такі не див ніяких коміксів. Ходи сюди. Я тебе зараз навчу.
Вот.
Макс Кіт детектив. А що тут таке? То, то дитяче?
Вот, дивись. Книжка дуже файна.
За...
Ну, кіт детектив. Я рахую, що це дитяче.
А во дивись, ось дитяче.
Ну.
Кі- Подивись, подивись.
Всякі історії, напевно.
Давай. На, касу. Бери. Що, тебе руки болять? Та якби цукерка була, то би скорше. Давай. На касу.